Вітаю, драгоценные. Об'явлення, двадцять перша глава. Хто переможе, успадкує це все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. Щодо боягузів, невірних, мерзотників, убивць, розпусників, чаклунів, ідолопоклонників та всіх брехунів, то їхня част, частка вогняне і сірчате озеро. І це є друга смерть. І от хто переможе, сьомий вірш, хто переможе, успадкує це все, і я буду його Богом, а він буде мене сином. Так що треба перемогти. Треба бути сильними переможцями. І задать питання, да? Дети ли ми Божі? Бо Господь говорить, тот, хто переможе, він буде мені сином. Хто не переможе, тот буде сином, ну, не его, с кем-то. Так що, драгоценные, подумайте добре. Переможці в Ісусі Христі, да, і, і це каже первый и последний, Альфа и Омега, Бог Отец. Так що, драгоценные, да благословит вас Господь. Задумайтесь, будь ласка, пока є час.